Пане Іван, доброї пори доби. Вибачайте, тільки почав робити ваш котел. Трохи був прихворів, трохи інші обставини. І це в такому вигляді внутрішня сорочка. Ця половина вже перший прохід зроблено. Ось таким він виглядає зараз. Тут все, ця ще половинка на прихваточках. Завтра буду вже повністю обварювати. Завтра зробимо перший, другий прохід, позачищаємо і будемо підготовлювати зовнішню сорочку. Так він виглядає. Колоснички, форсуночка. Ну, ось такі. Так що все буде добре. Для народження нового котла борцом в моєму виконанні. Закінчив робити внутрішню сорочку. І будемо починати робити зовнішню сорочку. Коротеньке відео. Зробили внутрішню сорочку котла. Зараз будемо починати робити зовнішню. Знімаю відео показати, скільки я варю компенсаторів. При випробовуванні котла накачую повітря чотири кілограми. Котел лишається при своїй формі, який був. Можливо, хтось скаже, їх дуже багато.
Але все повинно бути надійно. Все, будемо продовжувати працювати. Хочу показати, що зробив за день. Вранці викладав відео, де була зроблена внутрішня сорочка. Починали варити компенсатори. Це вже зроблено. Ну як зроблено? Поприхвачувана зовнішня. Ну, зараз він лежить доверху дном, щоб з нього висипалося все сміття, весь шлак, який там наоббивав. Вторинне повітря, форсуночка. Прихвачена звороточка. Завтра будемо обварювати. Но за один робочий день це зробити не вийде. Дуже багато вольних робіт. Не просто багато, а дуже багато. Продовжуємо працювати над котлом. Як я й вчора казав, не встигну зварити повністю зовнішню сорочку двома швами. Все пройдено подвійним швом, ну тільки ще не зачищено. Завтра дасть Бог день, дасть Бог харчі, будемо доробляти. Проводив випробовування котла. Це я промилював, стоїть мокрий. Було два казуса. Ось тут на цій закльопочці ледь-ледь дулось. Підварив. І ось тут на цій закльопочці. Накачав був чотири кілограма, стояло годину. Скину до трьох з половиною, ще постоїть годину. І будемо робити далі котлика. А так все чудово. Всередині теж все добре. Все промилено, все випробовано. Годину тримаю чотири кілограма. Потім ще годину три з половиною кілограма. Все буде Україна! Слава Україні!